Та зупинити ворога тут і зараз. Пане Сергію, якщо говорити про лінію фронту, та дещо освітити там, яка відбувається зараз ситуація, є інформація від Deep State аналітики, які регулярно оновлюють мапу Deep State. Вони говорять, що російські війська в січні поточного року захопили 245 квадратних кілометрів українських територій, але це майже вдвічі менше, ніж показники окупації в грудні та листопаді торік. Про що свідчить оце зменшення інтенсивності та що у ворога, які наміри, які перспективи, що його зараз сповільнює?
Сповільнюють втрати, сповільнює активна оборона наших підрозділів на деяких напрямках. Якщо там про Куп'янськ взагалі говоримо так, то це одна з найбільш вдалих операцій наших, ну, можливо, від часу початку проведення Курської офензиви, яку я теж вважаю надзвичайно ризикованою такою, але правильною абсолютно наступальною операцією. І, власне, ми бачимо, що ті втрати, які ворог поніс якраз в листопаді, в грудні минулого року, він просувався, але за рахунок таких втрат, що його виснажили. Тому і завдання сьогодні Сил оборони продовжувати максимальне виснаження ворога. Не слід очікувати, на жаль, що сьогодні, як деякі мої колеги, втрати ворога в січні мали вже скласти там 50 тисяч або в лютому складуть 50 тисяч окупантів. Але до цього, як кажуть, треба намагатися доходити до цієї цифри. Ну, нехай не 50, 35 стабільно, 40 взагалі буде прекрасно. Я вже не кажу там 45-50. Тому, звісно, ворог змушений зараз витрачати резерви. А якщо витрачаються резерви, то, відповідно, там на фронті немає просування, бо резерви тільки надходять, ось треба ставити в бій. Хоча, ну, зрозуміло, що надзвичайно швидко це все у ворога зараз відбувається. Вони хочуть підтримувати інтенсивність проведення бойових дій, хочуть, вони це демонструють і змушені були це гарматне м'ясо використовувати. От, власне, ці втрати зупиняли. Зараз знову повертаються, вірніше, відходять від тактики оцих масованих штурмів до тактики малих груп, відповідно. Тому, відповідно, може стати менше там знищених ворогів, але й просувань буде менше, тому що все-таки сили оборони знаходять протидію цій інфільтрації росіян. Це не може нас заспокоювати на сьогодні. Війна точно не закінчилася, і росіяни ще не вийшли на той рівень своїх втрат, коли ну, просто змушені будуть фізично зупинитися, немає ким воювати. На жаль, цього поки що не сталося. Але ця бойова робота вона, бачите, свої результати дає. То я зараз ці дні отримую дуже багато звітів від наших підрозділів відповідних, звіти, які можна публікувати в інформаційній площині, публічній. Відповідно, ми бачимо, які наслідки для ворога були і в січні нинішнього року. Хоча там цифра дещо менше відзначається, відрізняється від грудня. Але тим не менш, втрати менше 30 тисяч не впали, там 31 навіть, наскільки мені відомо. А додамо ще там поранених і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що це перш за все за рахунок цього все відбувалося.
Так, пане Сергію, якщо говорити про різні відтинки, є активізація противника у Сумах, на Сумщині, зокрема, ворог просувається в бік лісів під Сумами і там нарощує свої війська. Що це означає для нас, для оборони? Вони дійсно там мають намір розширюватись на Сумщині, чи це для того, щоб розтягти наші сили і відтягти туди ще наших військових?
Ну, кілька моментів. Перше, наступальні дії ворога тієї чи іншої інтенсивності на Сумщині практично не припинялися після тих контрударів, які були здійснені силами оборони, коли вдалося зупинити ворожий бліцкриг минулого року, росіяни все рівно вперто продовжують на деяких ділянках намагатися лізти вперед. Пояснюючи з їхнього боку, це там намаганням створити відповідні буферні зони в прикордонні українському. Так, таке бажання на сьогодні є. Вони намагаються цей плацдарм відповідно розширити. Ну і, звичайно, це створення максимальної напруги на всіх ділянках фронту. От, власне, ми зараз говоримо про Північно-Слобожанське, про Сумщину і фактично до Придніпровського. Тобто не дати можливості нашому командуванню ті резерви, які в нас сьогодні є, розкидати так, як нам, ну, скажімо, набагато зручніше це зробити на той чи інший відтинок, де ситуація, скажімо, є більш складною, більш критичною. Тому це намагання тримати в напрузі весь фронт. Ну, очевидно, що ворог за рахунок піхотної компоненти, авіаційної компоненти намагається це робити.
Так, пане Сергію, ну і не можу вас не запитати про південь нашої країни, Запоріжжя, Гуляйпільщина, зокрема, там активізувалась кількість боїв майже вдвічі. Росіяни туди перекинули спецконтингент, кажуть речники Сил оборони. Ну і, власне, там вперше з початку року вже пішла бронетехніка в наступ. Як ви бачите, що там має намір зробити окупант та і які може мати успіхи?
Що стосується бронетехніки, я думаю, що це схоже більше зараз на розвідку боєм, хоча погодні умови, там морози, вони, звичайно, ґрунт перетворюють на більш зручну ділянку фронту для того, щоб рухатися саме технікою колісною, наприклад, в тому числі. То я думаю, що такі Атаки з застосуванням бойової техніки, вони зараз можуть по кількості зрости. Відповідно, яка це буде техніка, чи танкова, там в тому числі, наприклад, використовуватися, чи броньовані просто бойові машини, думаю, побачимо найближчим часом. Але, судячи з усього, ворог такі бронегрупи підготував. Буде намагатися це використовувати, бо по Гуляйполю, ну давайте скажемо відверто, за кілька днів особливо нічого не змінилося. Тобто у ворога наразі немає особливого просування, так? Тобто вдалося загальмувати певним чином його рух, відповідно. Чи буде там активність далі ворожа проявлятися? Без сумніву. Це один з напрямків, які росіяни на сьогодні розглядають потенційно перспективним для розвитку свого наступу, своїх наступальних дій.
Та що ж, пильно стежимо, принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас із вами.
Дякую вам.
Спасибі, пане Сергію, за ваш час, за вашу експертизу і до зустрічі.
До зустрічі.
Глядачам OBOZ.TALK лише нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.